І так, е, всім привіт. Вирішив е, зняти таке невеличке відео, щоб всі розуміли, що тут відбувається. Це вже відео друге чи третє, я щось хвилююсь, нервуюсь, ну то таке. І так, е, мене звати Костя, я з невеликого міста Богуслав, що на Київщині. І місяць назад я вирішив е, створити на Ютубі власний канал. На цьому каналі я проходжу ігри, роблю обзори. Якщо гра класна, мені сподобалась і буде по- подобатись моїм глядачам, ми її будемо проходити. Е, Власне, для чого я це роблю? Та бо мені по кайфу і взагалі е, це моя е, дитяча мрія цим зайнятися. І, власне, я хочу набрати свою аудиторію, яка буде активною. Я буду радий кожній підписці, кожному перегляду. З вас е, підтримка у формі е, того самого перегляду, лайку, коментаря. З мене хороший настрій. Тому, хто за, будь ласка, ласкаво просимо до мого каналу. Будемо щось робити, будемо <laughs> розважатися. Так що, якось так. Дякую.